Я скажу з усією відповідальністю, багатьом може це зараз не сподобається. Всі вибори в Україні, які відбувалися, попри всі вади, які мали місце, тим не менше є репрезентативними. Тобто результати виборів насправді відображали волю українського народу. І треба пам'ятати фразу, я не знаю, її, здається, приписують комусь з класиків, ще античних, про те, що погану владу обирають гарні люди, які не ходять на вибори. Тобто треба розуміти, що коли ти не йдеш на вибори і в такий спосіб, да, там, усуваєшся, ну то ти також робиш вибір. Просто людям це...
Ти даєш якомусь, в принципі, можеш дати якомусь маргіналу зробити вибір за тебе де-факто.
Ну, тобто потім не треба дивуватися, що відбувається те, що відбувається. Тому, ну, Україна – це не та країна і не та політична система, де дійсно можна говорити про те, що там хтось захопив владу, якісь підступні олігархи або якісь там клани. Ні, це достатньо висококонкурентна політична система, де виборці є, ну, суб'єктами. Ну, суб'єктами в тому плані, що від них дещо залежить. Тобто це не означає, що там нема інших суб'єктів на цьому полі. Ну, на відміну від інших країн, де взагалі існує фасадна демократія і де дійсно функціонує цей от принцип «голосуй, не голосуй, все одно получиш шайбу». Ну, тобто, і, ну, якби, якщо ми проаналізуємо вибори в багатьох країнах, наприклад, колишнього Радянського Союзу в Середній Азії, так званій, ну, то дуже швидко зрозуміємо, в чому є відмінність.
Та далеко ходити не треба, у нас там два сусіди наддемократичні.
Дивіться, да, далеко не треба. Так, ну і, наприклад, тобто Білорусь, ну там нема ніяких виборів, тобто і там вибори не відображають, ну вони не є репрезентативними. Ну і так само, як і в Росії, тобто там важко визначити, в принципі, яка частка населення підтримує ті політичні сили або ті політичні фігури, які там перебувають при владі. Тобто я не хочу сказати, що вони їх не підтримують, я хочу сказати, що ми не можемо визначити, тому що за великим рахунком єдиним інструментом є, ну, два інструменти, грубо кажучи, один – це вибор, інший – соціологія. Але проблема полягає в тому, що в таких моделях і соціологія, в принципі, ну, не дає якогось репрезентативного результату.